А тим часом звертаємо увагу на Польщу. Президент Кароль Навроцький хоче розміщення ядерної зброї НАТО на території своєї країни. Про це він заявив під час інтерв'ю телеканалу RCI. За словами Навроцького, Польща повинна мати ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності. Процитую. «Партнерство між Варшавою та Парижем саме на цьому і базується», зазначив глава держави. Він не відповів, чи буде в Польщі власна ядерна зброя. Мовляв, говорити про це поки зарано. Нагадаємо, попередник Навроцького Анджей Дуда також заявляв, що Польща має шукати захист від російської загрози за допомогою французької ядерної парасольки.
Україна працює над організацією зустрічі президентів Володимира Зеленського і Дональда Трампа на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Це станеться вже наступного тижня, розповів речник МЗС Георгій Тихий. Він додав, що програма президента під час Генасамблеї буде дуже насиченою і включатиме багато зустрічей як з американською стороною, так і з лідерами інших країн. Раніше про можливу зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського заявляв держсекретар США Марко Рубіо.